Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, чудо іконою Вишгородської, Борисоглібської Пречистої Богородиці, яка була вкрадена Богом проклятими московитами рашистами 8 березня 1169 року в час першого біснуватого кривавого нападу московських виродків на Київ, коли були вбиті тисячі наших киян, українців, спалені храми дерев'яні, будинки пограбовані, погвалтовані жінки, побивні діти, старики. Пам'ятаємо, що сьогодні великий день смутку українців. Найперше пом'янемо наших героїв.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне Сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Поминаємо наших героїв, всіх, хто відійшли в вічність у поминальну суботу, згадаємо рідних, близьких, друзів, дорогих, а також пам'ятаємо, що сьогодні особливо християни УГКЦ сумують. Саме 8 березня 46 року була заборонена УГКЦ в СССР. Ну а всі ми згадаємо, як саме в березневі дні десятки тисяч українців у 2022 році більше вмирали від Богом проклятих рашофашистів, особливо біля Києва і на півдні України.
Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш.
Ти в пам'яті живеш, і брате, і сину.
Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, ім'я Пресвятої Трійці, вислухай моління всіх українців і друзів наших, щоби скоріше була наша перемога. З тобою, Христом Богом і сонячно воскреслими героями до свят Пресвятої Трійці в 2025 році перемогли наші славні українці. А ти, Пречиста Божа Мати, доповни наші моління. Упроси Господа Бога за скоріше України і світу Божого спасіння на віки вічні. Амінь.
Друзі, перші про головне. Поїхали. США попередили своїх громадян про високу ймовірність терактів в Москві найближчі 48 годин. З посиланням на це попередження від США Велика Британія також видала свою рекомендацію для власних громадян уникати поїздок до РФ. У повідомленні американців йдеться про якихось екстремістів, які нібито мають атакувати місця значного скупчення людей. Але в Москві знайшли людей та ще й у восьми великих скупченнях не уточнюється. 8 березня пролунав вибух на Червоній площі поряд із Кремлем. Масована повітряна та наземна атака. Вперше за весь час 8 березня Червона площа буде закрита для відвідувань і відразу написали РосЗМІ. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема в Хімках і на інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення в трьох російських військових об'єктах поряд із Кремлем. Поблизу Кремля осколками посікло взвод росгвардійців, які вишукувалися для здачі наряду. Дрон влучив прямо по них. Понад 30 загиблих, 50 поранених. Через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, але атакували літаки тут відправляють, так і не приймають. Також в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії знову сталася пожежа. Зафіксовано також займання на території однієї з військових частин, а також казарми ФСБ. Загинуло понад 100 військових РФ в Москві за цю ніч. Крім того, поранено 49. Діями і наземні групи, розстрілюючи патрулі, серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. Але наймасованіша атака цієї ночі знову дісталася Білгороду та тимчасово окупованому Криму. Про ситуацію на Білгородщині повідомив телеграм-канал губернатора регіону В'ячеслав Гладков. Станом на зараз за київським часом він заявив про оголошення повітряної тривоги та закликав ховатися у безпечні місця. Згодом додав, що в районі Білгорода працювала ППО. За його словами, в регіоні начебто було збито 10 повітряних цілей, поранено двох людей, є пошкодження. Міноборони Росії в коментарях РосЗМІ повідомило, що ППО збила над Білгородщиною областю 10 ракет РСЗВ «Вільха». Телеграм-канал Лайбріф зазначає, що мешканці Білгорода публікують фото наслідків нового удару по місту. Вирва утворилася просто у дворі житлового будинку. Один із снарядів ЗСУ прилетів просто в житловий двір у передмісті Білгорода. Від вибуху перекинулися автомобілі. У квартирах городян посікло вікна. Про постраждалих не повідомляється. Йдеться у дописі. Згодом місцеві телеграм-канали оприлюднили момент прильоту, за їхніми словами, снаряду ЗСУ. Представник окупаційної влади САК у Криму Олександр Овдієнко заявив про атаку побережжя САК і Євпаторії та начебто роботу ППО по повітряних об'єктах. Про вибухи та роботу ППО на західному Криму повідомляють місцеві телеграм-канали. Також вони і інформують про бавовну в районі Кримського моста на Новоросійська. Всюди чути звуки пострілів, ймовірно, це ППО. Також окупанти на годину перекривали рух по Кримському мосту. Близько опівночі рух мосту відновили. Увечері 7 березня росіяни заявили про нібито збиття дев'яти повітряних цілей над Білгородським районом і Білгородом. В день 7 березня в тимчасово окупованому Криму повідомляли про вибухи на Севастополі та Євпаторії. У ЗСУ підтвердили прильоти.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Свято 8 березня не має відношення ні до України та її національної історії, ні до нормального жіноцтва зокрема. За офіційною версією, а ми знаємо, як вірити офіційним версіям, так от, за офіційною версією, 8 березня 1857 року відбувся страйк нью-йоркських текстильниць. Тільки от біда, це було в неділю, дивно як для страйку. І жодного розголосу ця подія не мала, якщо була взагалі. Клара Цеткін та Роза Люксембург мліли від комунізму, юдейства та лесбіянства. Від чого сильніше, не знаю. Але саме Цеткін проголосила 8 березня Міжнародним жіночим днем. Тільки правда в тому, що 8 березня страйкували не трудівниці-текстильниці, а нью-йоркські повії, які вимагали видати зарплати морякам, ті, бач, заборгували їм значні суми. От тобі й жіночий день. А ще Клара Цеткін у дівоцтві Ейнер, юдейське прізвище, була прихильницею юдейської віри. Тому свято було ще й пов'язане з єврейським Пурімом, більш відомим як День Гамана. За священною книгою євреїв Торою, тоді Есфер, юдейка, намовила царя Персії дозволити юдеям повбивати всіх своїх ворогів, і за 2 дні було винищено 75 тисяч чоловік. Клара Цеткін мала Естер за героїню, тому і це зіграло свою роль. Також у єврейських проституток 8 березня – велике свято, перша вісімка весни, адже вісімка була сороміцьким символом, уособлюючим жіночі статеві органи. Любі жінки, вас треба любити завжди, а не лише 8 березня. Ми вас любимо, шануємо, але святкувати краще все-таки Міжнародний жіночий день, День матері.
Якщо ми уважно проаналізуємо і історію, і нинішній етап українсько-російських відносин, то ми можемо прийти до висновку, що Росія, російська владна еліта, російська еліта в широкому сенсі і російське суспільство вважають Україну своїм екзистенційним ворогом. Не просто ворогом, а екзистенційним ворогом. І це повинні усвідомити всі, керівництво держави і вся Українська провідна верства і еліта для того, щоб адекватно оцінювати ситуацію. Остаточна мета української політики Російської Федерації сьогодні полягає у тотальному знищенні української нації, ліквідації <clears throat> незалежної державності України, знищення України як суб'єкта міжнародного права і як геополітичної реальності. Ми повинні, вибудовуючи нашу політику з Росією, нашу внутрішню політику, ми повинні виходити з цього положення. Це факт, це не моя вигадка. Якщо ми цього не зробимо, ми адекватних заходів ніколи не будемо вживати і планувати. Реалізуючи цю свою мету, Росія прагне реалізувати цю мету, Росія прагне шляхом війни. І ця війна розпочалася не 20 лютого 2014 року. Вона розпочалась більше 300 років тому. Триває зараз і триватиме доти, доки перемогу в цій війні не одержить яка зі сторін. Я сподіваюся, що переможцем буде Україна. І історична місія України полягає в тому, щоб знищити цю імперію. Справа в тому, що в свій час українська еліта, це кінець 17 століття, початок 18 століття, зробила дуже багато для становлення Російської імперії, російської державності і Російської імперії. І тепер історична місія України – зруйнувати цю імперію. Війна, яку нині веде супроти України Росія, яку часто називають гібридною війною, насправді має два складники. Перший складник – це збройна агресія, другий складник – це гуманітарна агресія. Я потім можу сказати, що це таке. Але збройна агресія, в чому полягає суть збройної агресії? Це мета збройної агресії – фізичне знищення сторони, проти якої чиниться збройна агресія. Мета гуманітарної агресії – це знищення національної ідентичності країни і знищення її остаточно. Країна може зазнати поразки внаслідок збройної агресії, але вона неодмінно звільниться і відновиться, якщо буде збережена її ідентичність. Якщо ж країна втрачає свою ідентичність, то вона ніколи не відновиться і ніколи не стане знову незалежною державою.
Так от, ну, із збройною агресією все ясно. Я хотів, щоб присутні зрозуміли, що таке гуманітарна агресія. Гуманітарна агресія має чотири складники. Перший складник – це мовно-культурна війна, яку Росія веде весь час проти України. Це війна інформаційно-пропагандистська, зараз тільки лінивий про це не каже, але це лише один з аспектів. Третій аспект – це війна проти української історичної пам'яті. І четвертий аспект – це конфесійна війна. Оце чотири складники гуманітарної агресії. Якщо гуманітарна агресія закінчується успішно проти якоїсь держави, то та держава просто зникає. І ми повинні виходити з цього. Тому висновок який? У протиборстві з Росією Україна може вистояти лише як українська Україна, яка покладається насамперед на власні сили і одночасно спирається на своїх союзників і партнерів. Тому надзвичайно важливий аспект, надзвичайно важливо не тільки зміцнювати обороноздатність країни, а провадити притомну, ефективну гуманітарну політику, яка має стати знаряддям боротьби проти знищення ідентичності нашої країни. Сьогодні, звичайно, Україна знаходиться в тяжкій ситуації. Я сподіваюся, ми вийдемо з цієї ситуації, але лише за умови, якщо ми тверезо будемо оцінювати цю ситуацію. Сьогодні першочергове завдання в чому полягає? На мій погляд, сьогодні першочергове завдання – це тактичний пріоритет, так я його називаю, полягає в тому, щоб негайно звільнити окуповані території, а в тому, щоб не зазнати більших територіальних втрат і принизливої воєнної ганебної поразки. Сподівання на перемогу у війні з Росією, повернення окупованих територій – це стратегічний пріоритет. Можна лише шляхом максимального зміцнення країни, єдності країни, це знов-таки боротьба з гуманітарною агресією, постійним якісним підвищенням обороноздатності, граничною мобілізацією всіх ресурсів держави і суспільства для боротьби з агресором. І для цього, на жаль, цього нема досі в країні. Необхідні рішучі дії влади, спрямовані на безжальне знищення ворожої агентури, яка тут вільно почуває себе в цій країні, придушення п'ятої колони і припинення активної або, ну, шкідливої діяльності корисних ідіотів, які дуже багато в цій країні.
Ми повинні знов-таки усвідомити, чітко усвідомити, що збройна агресія Росії відбувається не на сході України. Рясніють зараз виступи журналістів, політиків, експертів, державних діячів, що в нас іде війна на сході України. Да немає війни на сході України, є війна проти всієї України. І війна на знищення. Оце треба розуміти. На успіх у боротьбі з агресором можна розраховувати лише в тому випадку, коли посадовці всіх рівнів позбудуться комплексу малоросійської меншовартості, а керівництво держави спиратиметься на українську більшість, а не на олігархічну меншість, і вестиме рішучу боротьбу із корупцією в цій країні, особливо в Збройних силах, тому що корупція, вона пов'язана із діяльністю олігархічних кланів насамперед. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про оздоровлення держави, про ефективні дії держави, то необхідно, щоб керівництво держави вело активну, послідовну, цілеспрямовану гуманітарну політику. І на вістрі цієї політики сьогодні найактуальніша проблема – це вирішення нарешті і остаточне вирішення нормальне мовного питання, ухвалення Верховної Ради закону про українську мову як державну і забезпечення імплементації цього закону. Які втрати, яких зазнала Україна, чим характеризуються ці втрати, які території були втрачені? Були втрачені території, де відбулася систематична повна зачистка всього українського, при потуранні, до речі, української влади. Якби цього не було, я маю на увазі, була нормальна гуманітарна політика і формувалася міцна ідентичність і єдність держави, то того, що відбулося в 2014 році, ніколи б не трапилося.
Тож ці мудрі совісні слова Володимира Василенка сказані в 2018 році. Але, на жаль, більшість людей дивилися, не бачили, слухали і не чули, як попереджав про це Ісус. Тож дай Боже просвідчення людям нашим, Бо тільки через просвічення сердець найперше буде перемога. Ну і згадаймо, що завтра великий день нашого славного Кобзаря. Молімося, щоб було сонячне воскресіння героїв, та скоріше він очолив Україну неньку цій весні. На славний Тарас Шевченко, сонячно воскреслий, з героями, друзями УПА ЗСУ, згідно пророцтва УПА, згідно передань Пречистої Богородиці з 1942 року, даними на свято Різдва у нас на Франківщині в селі Залуква Шевченкове. Нагадаю вам я, у час вервичної молитви на нашому оунцю християнину УГКЦ Степану Навроцькому, який прожив всього 22 роки, з'являлися в ніч середи на четвер рани Христові наскрізні на долонях, на ногах, на чолі, і через нього говорили святі, щоб люди вірили, що це правдиві слова. Бог показував таке чудо, і ці хрестові рани заживали без ніяких ліків за 3 дні. І в неділю ані сліда не залишалось на святому нашому стигматику, тіло якого нетлінне, поховане при багатьох тисячах людей здвизів в 44-му році біля храму УГКЦ в селі Ракобовти, 17 кілометрів в бік півночі від Львова, в Буському районі, де скоро будуть особливо страсні події, коли Богом прокляті рашофашисти будуть йти із Білорусі в бік Польщі, Словакії і таким клином входити на ті землі Львівщини, які не мають оборони. І вся надія на перемогу нашу буде покладена на Бога. І не просто так Степан Навроцький саме загинув як герой, наш козак, святий у весні 1944 року і має сонячно воскресно вернутися з Тарасом Шевченком, сонячно воскресними героями, саме через Франківськ, тілі новому, вічно молодому. Угліть у ці дні пророцтва Степана Навроцького, моліться особливо до нього, до інших наших великих святих, а особливо, звісно, до нашого великого Кобзаря, який за Божим планом має очолити Україну нашу неньку, і є прекрасна пісня на його слова, якою завершую зустріч з вами. Ставайте все більше Божими людьми.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так Щоб і не стало їх, розвій їх гнівом твоїм. Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом твоїм.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І будуть люди на землі. Вийди, Господи, з військом моїм, твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, з військом моїм.
Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надіє моя. Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по правді ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе.
І на оновленій землі
Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
врага не буде супостата,
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І будуть люди,
і на оновленій землі
врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І будуть люди на землі.
42-й псалом. Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим. Від людини лукавої і злої визволи мене, бо Ти, Бог сили моєї. Навіщо Ти відкинув мене? Чому я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє і істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твої. І ввійду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій.
Чому сумуєш, душе моя? Навіщо хвилюєшся у мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
І будуть люди на землі, на землі, і будуть люди на землі.
Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Разом переможемо. Слава Україні!